First into the body, flesh pulled away. Hard enough for the heart attack, but there is no time to breathe. I walk with the others, toxic through my veins. Strength eight, activate, can't stop me, yes, do it, let's go! Ready, set, zombie, fist fight!
Devil May Cry – гра з недовгою, зато багатою історією. З'явився даний проект випадково, коли Capcom, працюючи над новою частиною Resident Evil, придумала нового персонажа Тоні. Герой мав стати неймовірно могутнім дядьком. Сеттинг планувався готичним, з надлишком демонічних задниць. Батьком героя мав бути Спенсер, а мати – проста жінка Єва. Такий варіант сценарію відразу був відкинутий, проте ідея сподобалась комусь на верхівці компанії, так на світ і з'явився перший Devil May Cry. Гра була старої закалки, основну роль відігравав геймплей, який був неймовірно складним та водночас глибоко продуманим. Ось що стосується сюжету, то його запхали у гру, аби був, щоб якось зв'язати між собою локації. Проте, на диво, він прийшовся по душі великій кількості гравців. Після виходу другої частини розробники самі себе загнали в глухий кут в плані сюжету. Саме тому було прийнято рішення зробити Devil May Cry три приквелом оригінальної гри. Тут і стався прорив серії в маси. До виходу четвертої частини Capcom покинуло чимало ключових фігур, включно з творцем гри Хідекі Камія. Серію потрібно було освіжати, тому громадськості представили нового персонажа Неро, на якого добряче свого часу з озлобою накинулись фанати. Сюжетно історію втиснули між першою і другою частинами серії. Ну а щоб ви не загубились, ось вам хронологія подій в Devil May Cry, якщо б ви зібрались прогнати усю серію спочатку. Загалом Capcom, щоб не морочити собі баки з цією сюжетною плутаниною, вирішила віддати проект в інші руки. Мол, розберіться там самі, а ми просто будемо контролювати процес розробки. По великій мірі таким чином компанії вдалося перезапустити та освіжити серію. Око Саурона впало на невелику студію Ninja Theory, яка Спеціалізувалась на слешерах та уже подарувала нам одну чудову історію під назвою Enslaved. Одна причина не причина, тому іншим поштовхом передати проект іншій студії стали балачки та недавні експертні в лапках висновки, мовляв, японські методи розробки не зовсім правильні та збиткові, тому їм потрібно перейняти досвід у Європи та Америки. Як би там не було, Ninja Theory напрацювалась на славу і випустила те, про що ми зараз з вами поговоримо – D M C Devil May Cry.
Poor mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
Щоб говорити про сюжет у новій частині, давайте пригадаємо, яким був D M C, та паралельно співставимо дані факти з творінням Ninja Theory. В оригінальному Devil May Cry Данте – це мисливець на демонів, має власне агентство з одноіменною назвою, яке спеціалізується на винищенні різного роду нечисті. Одного дня до нього завітала на вогник незнайома гостя та запропонувала не багато не мало знищити Мундуса, демона, якому підкорявся сам Спарда, та в силах якого знищити світ людей. Протагоніст, недовго думаючи, відправляється на зустріч із Мундусом. Новий Данте не схожий на того протагоніста, якого нам показували Капком. Він живе в маленькому трейлері і веде не надто ідеальний спосіб життя. Одного ранку до нього також завітала незнайома гостя. Проте цього разу ситуація трішки змінилась. На героя полюють, та йому плювати на всяких там демонів, і йому не потрібна ніяка допомога. Проте зустріч з главою так званого ордену, який і прислав Кейт на допомогу, змушує головного героя змінити свою позицію в протилежну сторону. Данте вирішує допомогти знищити Мундуса, главу мегакорпорації, по сумісництву наймогутнішого демона.
Dante, it really is you.
За сюжетну складову нового D M C відповідав Алекс Гарланд, людина, яка безпосереднього відношення до ігрової індустрії не має, проте прославилась як сценарист таких фільмів, як двадцять вісім днів по тому, Sunshine та Дред дві тисячі дванадцять. Тому цілком зрозуміло, що автор писав сюжет у звичному йому стилі. У результаті ми отримали чудову історію, яка не просто розповідає історію Данте на новий лад, але й змушує замислитись про меркантильну та приземлену сутність людини. Варто зазначити, що подача сюжету Ninja Theory більш розмірена, а катсцени тепер складаються з спокійних розмов. Проте їх логічний виклад та зміст, приправлений долею якісного гумору, компенсує недостачу видовищних сцен, якими нас годували капкомівці через кожні десять хвилин. Хоча кому компенсує, а кого засмучує.
We don't know much about this demon.
I'm sure it'll be lovely.
Оригінальна історія ігор розповідала нам історію напівлюдини напівдемона. В Данте тече демонічна кров, він володіє демонічною силою і тому може протистояти різноманітній нечисті. Проте з іншої сторони він людина, що здатна переживати, любити, плакати, адже демони ніколи не плачуть.
У кожній частині ми бачили сльозу демона і ту чи іншу відсилку до основних слів франшизи. Можливо, і демон може плакати. У цьому, власне, і була суть, назва гри. На жаль, чи на щастя, у DmC залишилися лише ачівки з коронними фразами. У новій грі Данте постає у подобі Нефеліма, наполовину демона, наполовину ангела, що увібрав в себе найсильніші сторони обох неземних істот. Адже зміни в новому сеттингу зазнала і мамаша Данте, яка у новій грі не просто людина, а ангел. Данте наділений силою покласти кінець вічному протистоянню небесної та пекельної братії. Хоча є у змінах великий плюс, у нас на моніторах перезапуск серії, і закручений він так, що історію цікаво пізнавати як новим гравцям, так і олдфагам. Тепер перейдемо до персонажів гри. Майже кожен герой є певною інтерпретацією персонажів з попередніх ігор серії або просто втіленням тих чи інших фольклорних бабайок.
Fucking demons.
Мундус – верховний демон, що ледь не дотягнув до ролі основного злодія-антагоніста у грі. Згідно сюжету, це лисий як коліно серйозний пекельний дядько з манією величі та доволі заурядним та передбачуваним бажанням захопити землю зі всіма потрохами. Проте, на відміну від багатьох його злодійських побратимів, таку захцянку Мундус міг собі дозволити, адже являвся чи не найсильнішим демоном у всесвіті DmC, наряду зі Спардою, оскільки у новій частині цих двох демонів споріднили і представили братами. Мундус, чиє ім'я швидше за все плід буйної фантазії сценаристів-розробників, є такою собі аналогією сатани. Він черпає свої сили з воріт пекла, а будучи в безпосередній близькості від них, стає безсмертним. Ліліт – бойова подруга Мундуса. Цікаво, що даний персонаж має глибоку міфологічну підоснову. Є безліч історій походження цього демона. Та більшість сходиться у тому, що Ліліт є матір'ю усіх демонів. За легендою, вона була першою жінкою ще до появи Єви, ім'я, яке носить матір Данте. Ліліт втекла від Адама, за що була проклята народжувати демонів, за однією з версій – демономатка. За іншими джерелами, Ліліт – це нічний демон, дружина ангела Самаеля, ангела смерті в християнстві та демонології, що є нічим іншим, як ангельським іменем сатани. Тепер зрозуміло, чому Ninja Theory вибрала саме таке ім'я для істоти, що носитиме виродка Мундуса. Хлопці без сто грам не розібратись. Боб Барбас, в міфології відомий як просто Барбас, з легкої руки Ninja Theory названий Бобом. Про Барбаса можна дізнатись більше з Arx Gothia, у якому він описується як ватажок тридцять шостого легіону демонів та являється скромним президентом пекла. Згідно міфів, Барбас міг показувати речі такими, якими вони є насправді, якщо ті були замасковані, чи дізнаватись правду, яка приховувалась. У новому ж DmC Барбас навпаки приховує реальні речі та виставляє Данте терористом. Варто зазначити, Що робить він це за допомогою телебачення, що не так далеко від істини, правда? Дрекавак, права рука Мундуса, не те, що ви подумали. Потрапив до нас він із Сербії. В дослівному перекладі означає крикун. У грі ж він слова не промовив. Ще одна особливість діаметрально протилежно висвітлена британською командою. Крикуна описують худим, довгим та кістлявим з чітко вираженими тваринними рисами, що досить схоже до ігрового персонажа, але на цьому збіги, мабуть, закінчуються. За іншими ж словами, це не крик, а плач. Дрекавака не можна вбити, доки його душа не віднайде спокою. Сучасні жителі Львівщини, судячи з усього, забули, за що боялися цю істоту, применшили її можливості та почали інтерпретувати як чупакабру. Феніус не ворог Данте, проте також демон і також з історичною підосновою. Феніус у нас древній грек, що був королем Тріс, за однією з версій сином Посейдона, не багато не мало, царя всіх морів, а першою дружиною у нього була Клеопатра. Непогано мужику жилось, одним словом. Згідно міфів, Феніус осліп. Причин цьому також є кілька, згідно з різними джерелами. За однією з версій, він хотів осліпити своїх синів, що в результаті відбилося на ньому, клоуні. За іншими ж переказами, Фенія замучили гарпії за його скверноту, що ми, власне, і можемо побачити в одному з епізодів гри. Кейт. Тут паралель швидше за все проводиться із святою Катериною. Згідно церковному переказу, свята Катерина прийняла християнство у сімнадцять років, у віці, в якому Кейт вступила в братство і познайомилась з Вергілієм. За наказом імператора Максиміана, що переслідував християн, була замучена за віру Христову. У той же час бачимо, як Кейт жертвує собою, щоб врятувати те, у що вірила, та готова знищити секретну інформацію ціною власного життя.
How'll I get back?
We'll take care of that. Just be careful. It can get rough in there.
I like it rough.
Пойсон. Паралель провести важко, отрута вона усюди отрута. І цей монстр отримав своє символічне ім'я за те, що труїть людську свідомість, будучи секретним інгредієнтом у найпопулярнішому напої. Хантер. На жаль, ще один демон без паралелі, і як у випадку з Пойсон, усю його суть вкладено в його назву – мисливець полює на Данте. Коли говорити про геймплей у DmC, то він завжди був детально пророблений та важкий. Варто лише зазначити, що Devil May Cry вважають батьком жанру слешер, на якого орієнтувались розробники нових проєктів, був це Бог війни чи Darksiders. Для того, щоб вимальовувати у грі неймовірні комбо та дивитись, як Данте розкидає мотлох в різні сторони, потрібно було не одну годину, а то й не один день вивчати комбінації. Гра нагороджувала за стильні комбо та зміну стилів, видаючи ранги стилю, які у свою чергу впливали на отримання сфер, що відкривали нові вміння. Дана особливість залишилась і в перезапуску серії. Кажуть, що гра була зроблена ще за рік до її релізу, тоді чим же займались розробники увесь цей час? Вони відшліфовували і доводили до блиску геймплей нової гри, а цей процес безпосередньо контролювали самі Capcom.
І потрібно віддати належне, адже зі своєю задачею вони справились на п'ять з плюсом. Ninja Theory змінила формулу геймплею. Тепер не потрібно запам'ятовувати комбо і витримувати час їх застосування. Тепер Данте не завмирає як вкопаний, якщо ви випадково невчасно нажали кнопку у серії ударів. Геймплей інтуїтивний і зрозумілий. Одна кнопка відповідає за пістолети та крюки, друга за швидкі удари, третя за спецудари. Якщо зажати кнопку, отримаємо сильний, обкурено затягнутий удар. Далі розробники дають нам три режими: людина, в якій Данте використовуватиме славнозвісні Ібоні та Айворі та вірний Ребеліон. Ангел – режим, що пришвидшує усі удари, охоплює більшу кількість ворогів, проте зменшує їхню потужність. Та демон – удари стають неймовірно потужними, але на противагу ангельській силі повільними. Переходити в будь-який режим можна коли завгодно, що на ділі дає доволі веселий та нескладний геймплей. Як і раніше, вміння вдало змінювати один стиль іншим винагороджується рейтингом стилю. Завдяки чудовій роботі британської студії Sensational на екрані з'являється уже доволі швидко.
You jump, I twist.
Are you serious?
Trust me.
I jump, you twist.
Good luck.
Зазвичай не чекаєш побачити такий якісний слешер на Unreal Engine. Гра не просто виглядає красиво і соковито, уся механіка відточена до ідеалу, провисання відсутні, динамічний геймплей повністю зберігає свої властивості без втрат якості картинки. Велика заслуга дизайнерів у гарно промальованих локаціях. Світ у грі сірий та непримітний, немов рядовий мегаполіс у віддалених його районах без неону та кольорових ліхтарів. Від людського ока справжня картинка прихована, вони не бачать демонів, які насправді уже давно серед люду. Побачити реальність можна у Лімбо, в залежності від ваших філософських переконань, така собі паралельна реальність, або ж справжній світ прихований від сприйняття під впливом віріліті та телебачення. Тут дизайнерам відкрився неймовірний простір для творчості. Ніяких тобі обмежень і умовностей. У Лімбо ми можемо побачити будь-що. Динамічні вулиці, що моментально змінюють свою форму, уламки будинків у відкритому небі, відображення реальності міста у воді, де ходити приходиться по кришах, а над головою буде наче знайоме місто, але відображене навпаки. Реальність помножена на мінус один, кислотна кольорова гама у місцевому клубі та багато іншого. Бадьорий геймплей підкріплюється чудовим звуковим супроводом.
Над саундтреками до гри працювали два гурти – нідерландське тріо Noisia та норвежський гурт Combichrist. В останнього Capcom також ліцензували декілька уже раніше написаних треків для того, щоб помістити їх у гру. Загалом музика унаслідує атмосферу оригінальної серії ігор. По суті, це той же індастріал, який додає завзяття при рубанні демонів на шматки, але тепер трішки приправлений електронікою. Хоча інколи з ваших колонок лунатиме і мейнстрімовий дабстеп, важко сказати, що він там не псує. Музика, як і дизайн рівнів, доповнюють одне одного та надають неповторний стиль новому D M C. Насамкінець можна сміливо зробити висновок, що перезапуск серії у британців з Ninja Theory вдався на славу. Хоча закоренілі фанати будуть і надалі рвати на собі волосся, проклинаючи розробників за те, що споганили серію, зробили Данте придуркуватим хіпстером і так далі. Та оближте, люди, це ж переосмислення, а не продовження. Тут і сеттинг зовсім інший, і події відбуваються в абсолютно іншій реальності. Вже зараз розробники заявляють про те, що новій частині D M C бути, хоч офіційно сіквел не анонсований. Отож, чекаємо на продовження історії Данте та сподіваємось на нові хороші нововведення та подальший розвиток серії.
Just gonna go. Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you? Hey, you, what the fuck is wrong with you?
А, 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 а.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.